Той час почув цар Ірод про Ісуса, бо ім'я його стало явним, і казав, що Іван Хреститель воскрес із мертвих, і тому чудодійна сила діється у ньому. Інші ж твердили, що то Ілля, ще інші, що пророк один із пророків. Почувши те, Ірод мовив, то Іван, якому я відняв голову, він став із мертвих. Бо то був той Ірод, що послав був схопити Івана, зв'язавши його в темниці, задля Іродіади жінки Филипа свого брата, бо женився був із нею. Іван же казав Іродові: не личить тобі мати жінку брата твого. Іродіада ж лютилася на нього й бажала вбити його. Та не могла, бо Ірод боявся Івана, знаючи, що він був чоловік справедливий, святий, беріг у його. Слухаючи його, він дуже непокоївся, однак слухав його охоче. Як же настав сприятливий час, коли Ірод у день свого народження справив бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських, війшла дочки тієї Іродіади, танцювала й догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині: проси в мене, що бажаєш, я дам тобі, хоч би й половину мого царства. Вийшла вона й каже матері: чого маю просити? Вона ж відповіла: голову Івана Хрестителя. І зараз же війшла хутенько до царя дівчина й попросила: хочу, щоб ти дав мені негайно на полумиску голову Івана Хрестителя. Цар вельми засмутився, та задля присяги гостей не хотів їй відмовити. І послав цар відразу свого прибічника, наказавши йому принести голову Івана Хрестителя. Пішов той, відтяв йому голову в'язниці, приніс її на полумиску і подав дівчині, а дівчина дала її матері. Учні, що довідавшись про те, прийшли, взяли його тіло та поклали його до гробу. Слава Ісусу Христу! Коли подивимося на сьогоднішнє Святе Писання, то бачимо Ірода Антипу, який був тетрархом Галилеї. Він був сином Ірода Великого. Їх усіх, взагалі цю династію Іродів, люди дуже і дуже не любили, тому що вони співпрацювали були з римською владою, бо римський імператор саме їм і давав цю владу на це так зване царювання. І народ не сприймав їх як царів таких легітимних.
Тим більше, що вони не були до кінця чистими іудеями, а були ідумянами, що вже було нечисті, як то кажуть, чистокровні євреї. Так чи інакше, але, будучи при владі, Ірод, він багато начудив. Каже конкретно про нього Марко: він узяв собі жінку свого брата Филипа і оженився з нею. Це була річ неприпустима, адже це було конкретно порушення, причому подвійне порушення закону. Зокрема, про це все гарно описано в Торі, та й зрештою в нас в Святому Писанні в Старому Завіті, в книзі Левітів, де конкретно пише, цитую, «Не відкриєш наготи жінки брата свого». Ірод порушив ці всі приписи. І, зокрема, для євреїв, які старалися дотримуватися цього закону, чути і бачити таку річ, що їхній цар, який має їх провадити до Господа Бога, з легкістю переступає закон і топче цей закон. Тому для них це була річ дуже і дуже страшна. Проте Марко конкретно каже, коли Ірод почув про Ісуса, він настрашився. Настрашився, тому що був стяв голоду голову Івану Хрестителю. Каже Марко, Ірод одразу заговорив, що Іван воскрес із мертвих. Адже юдеї вірили були про те, що є воскресіння мертвих. Тому казали «Тхіят га-матеїм», тобто той, котрий ожив із мертвих. І це Ірода непокоїло його сумління. Адже той вчинок, який він вчинив, гриз його всередині його серця. Адже добре розумів, що порушив закон уже втретє. Іван Хреститель, якщо добре подивитися, згідно єврейської, це є Йохан Хаматхім, тобто той, що був занурював. Справді, Іван Хреститель тому і називається Хреститель, адже він у Йордані людей занурював воду, кажучи, що хто покається, той очистить своє серце. І вода була цим символом очищення. Іван справді був останнім із пророків Старого Завіту. І він сміливо говорив, не боючись Ірода, про те, що він порушує закон. Тому Іродіяда, жінка Ірода і Филипова, страшенно його за це ненавиділа.
Почути правду в очі не кожен є спроможний. Адже правда деколи коле, а деколи ріже по-живому. Іродіада цього не могла стерпіти. І Марко конкретно подає зрозуміти. Перше діло. Євреї ніколи не святкували день народження. Це для них вважалося знаком непридатним, таким недобрим. Адже вони твердили, коли людина народилася, то народилася з первородним гріхом. Отже, маючи вже гріх, нема що святкувати, бо гріх веде до смерті. Тому євреї не святкували. Ірод же святкує. Такі святкування, як правило, робили були римляни, тобто погани. І євреї вже це осуджували. Ірод робить це святкування. І каже Марко, що донька Іродіяди війшла і танцювала перед Іродом та гостями. Це була річ неприпустима для царівни, тим більше для дівчини, яка танцювала перед, перепрошую за слово, п'яними чоловіками. Це є ознака розпусти. І дуже часто ці танцівниці, вони були, як правило, повіями. Тому, описуючи це, вже показує про дім Ірода. Він був прогнивший і далекий був від Господа. Згідно приписів єврейських, можна було відійти від своєї присяги два рази. Перший – це коли було зневажений Господь і його заповіді, тобто ця присяга зневажала, тоді її можна було не виконувати. І друге – це коли питання стояло про чиєсь життя. Щоб зберегти життя, в певних умовах дозволялося відійти від присяги. Ірод два рази порушує знов закон Господній. Перший – не вбий, зневажається Господь Бог, і друге – збереження життя Івана Хрестителя. Тобто те, що він каже, зберіг цю присягу задля гостей, це показує цілковиту абсурдність Ірода. Тобто він уже, можна сказати, вп'яте порушує заповідь Господня.
І попросити голову на поломиску – це теж був певний така зневага. Адже якщо подивитися згідно єврейських приписів, у євреїв голова – це завжди є ознака людської гідності. А подати її на поломиску як страву – це означає зневажити людину. Тобто зробити її річчю, позбавити гідності. Зважте, що просить Іродіяда. І Ірод на це знову ж таки ведеться. Він зневажає Івана своїм вчинком, виконуючи це. Хоча, каже, любив слухати його дуже і непокоївся. Це показує роздвоєність людського серця. З одного боку слухає голос Божий, з іншого боку всім серцем любить гріх. Якщо подивимося на Святе Писання, така людина завжди веде себе до загибелі. Бо каже Христос, двом панам служити є неможливо. Або ти гріх лишаєш і залишаєшся з Господом, або тебе залишить Господь. Зрештою, людина сама залишає Господа, обравши гріх. І бачимо, що Ірод таки вибирає гріх. Любов і пристрасть до п'янства розпусти бере над ним верх. І каже Писання, що коли про це дізналися учні Івана Хрестителя, вони взяли його тіло і поховали, поклавши до гробу. Згідно приписів Старого Завіту, це є вчинити акт милосердя. Зрештою, у нас, християн, також є цей обов'язок – померлого похоронити. Це є обов'язок. Учні це роблять. Далі Писання каже, апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. І це є певний прообраз, що учні Івана Хрестителя, вони, немов би, скажімо так, виконують приписи Старого Закону, але учні Ісуса Христа виконують уже приписи Нового. І тим самим показують, що старе закінчується, а нове рухається до самого Христа. Тобто, щоб ознака є того, що Старий Завіт закінчився. Іван відійшов, і тепер на його місце стає Христос.
Збулися пророчі слова Івана Хрестителя. Ось Агнець Божий, якому час рости, а мені маліти. Іван цілковито виходить з арени, і це місце займає Христос. Він ще з більшою силою починає проповідувати про Царство Господнє. І каже Писання, учні апостоли Ісуса Христа робили і чого навчали. Тобто вони конкретно показують, почалася нова ера. Ера діяння Ісуса Христа. І учні Ісуса Христа активно беруть у цьому участь. Сьогоднішнє свято Главусік Івана Хрестителя, вона конкретно показує, як людина може своє серце занечистити гріхом. І навіть те місце, яке було для Бога в серці, гріх такий в кінцевому результаті займе. Гріх – це як онкологія людської душі. Якщо людина зважає, бариться, вона проростає і вбиває в кінцевому результаті духовне життя людини. Людина втрачає спасіння, втрачає Господа. І другий дуже важливий цей нюанс. Якщо справді йдеш за Христом, за Господом, маєш йти до кінця. Так, як це зробив Іван Хреститель. Про це Новий Завіт дуже-дуже гарно підкреслює. Зокрема, апостол Павло, що наші вороги можуть погубити наше тіло, але не можуть погубити наше серце, яке є прив'язане до Господа. І це є найважливіше. Бо тіло рано чи пізно все рівно помре, але душа залишається вічно, вона безсмертна. Тому завжди людина має мати певну переоцінку своїх цінностей і розуміти дуже важливі речі, що те, що є безсмертне, воно є найцінніше. І найперше людина має зберегти збереження своєї душі, єдність з Господом, а потім все решта. Так чи інакше, але іноді ми, люди, про це забуваємо. Свого часу один молодий чоловік, який досить став був успішним, багато чого осягнув, хата, будинок, дорога машина. І все, що його серце бажало, він, в принципі, міг отримати.
Але щось одне було у його серці, така якась певна пустота. Чогось бракувало. Вроді все є, але чогось ще чуть-чуть бракує. Зокрема, спокою серця. І він зустрів свого приятеля, який дуже часто займався волонтерством і допомагав людям, які потерпіли чи були безхатьками. Дивлячись на нього, він побачив його щасливим. Він запитав його, що треба, щоб мати таке саме щастя і радість у серці, як маєш ти? Цей посміхнувся, був до нього і каже, небагато. Любити ближнього і те, що маєш надміру, дати тим, хто потребує. Каже, і тоді твоя совість буде чиста. Цей посміхнувся совість, а взагалі, що це є таке? Та й пішов далі, але спокою у своєму серці так і не знайшов. Можна багато мати, але втратити ще набагато більше. Тому що чистоту серця, любов, спокій душі за жодні багатства світу не купиш. Свого часу одна також молода дівчина послухала маму і вийшла заміж. Виходь за нього. Він живе в достатку, буде щаслива. Вона прожила з чоловіком багато років. Виховали троє дітей. Вона каже, він мене любив. Він для мене багато чого робив. Але я його поважала, но не любила. Я мала все, але тільки не мала щастя. Коли людське серце є щире і відверте, і коли є людське серце з Богом, можна не мати багато чого, але залишатися щасливим. Наша українська пісня каже: «Збудуй хату з лободи, а в чужую не веди». Тобто, що деколи достаток не замінить того найцінніше. І Святе Писання, зокрема, говорить, до тих найцінніших любові і чистоти серця це є найцінніше. Тому бережіть свої серця від гріха, і нехай спокій буде завжди в них.